Дякую всім, хто відгукнувся на наш сьогоднішній захід. Тема сьогоднішньої прес-конференції – презентація представлення порядку публічного представлення інформації про використання бюджетних коштів головними розпорядниками коштів обласного бюджету Тернопільської області. Ми неодноразово в цьому залі від імені групи експертів ТМО «Нівроку», від імені залучених експертів ми неодноразово звертали увагу на те, що попри проблеми в наповненні обласного бюджету, попри те, що коштів в обласному бюджеті Тернопільської області не вистачає, є одна суттєва проблема. Проблема в тому, що звітування за використання бюджетних коштів, коштів обласного бюджету, сам процес є непрозорий, доступ до інформації про місцеві бюджети досить часто закритий. І по одному з питань, я можу вас проінформувати, в два роки тягнувся суд з головою Микулинецької селищної ради з приводу ненадання ним інформації про використання місцевого бюджету і його оприлюднення. Значить, суд задовольнив позов громадської організації «Адаптаційний чоловічий центр», зобов'язав селищного голову надати цю інформацію, визнав його дії неправочинними. Інформація до нас надійшла, знову ж таки не в повному обсязі, але офіційна інформація надійшла. І ми зробили черговий запит про те, щоб надійшла інформація, яка повністю була викладена в нашому запиті. Значить, це судовий процес, враховуючи розгляд в апеляційному суді, тривав майже два роки. Очевидно, з, з тим, що війшов в дію закон про доступ до інформації, де чинники, офіційні чинники зобов'язані надавати інформацію впродовж п'яти днів, може трошки привідкриє завісу над таємницями розподілу і використання бюджетних коштів. Я дякую депутатам обласної ради, які відгукнулися і прокоментують ситуацію, які допомагали нам, консультували під час розробки даного порядку. Я зараз вам всім роздам цей проект, який вже цей проект. І є чотири, тут є чотири позиції, яка, які, думаю, в першу чергу зацікавлять журналістів. Значить, публічне... Прошу? Ні, то я не...
Е, Публічне представлення інформації передбачає представлення головними розпорядниками коштів або за його дорученнями уповноваженої особи звіту про виконання коштів бюз- е, обласного бюджету в присутності журналістів, депутатів місцевих рад, науковців, представників громадських організацій та інших зацікавлених осіб. Це проведення публічного представлення інформації головних розпорядників коштів, яке передбачає можливість поставлення запитань до особи, що представляє звіт, Інфор... е, а також можливість ви- подання альтернативної точки зору стосовно обговорених питань. І інформація, яка висвітлюється під час публічного представлення, підлягає обов'язковому оприлюдненню, зокрема на офіційних сайтах головних розпорядників.
До е, запропонованого даного порядку, власне, до розробки і до, до розгляду його вже без, безпосередньо. Е, Я депутатським зверненням звернувся на ім'я голови обласної ради, щоб даний порядок публічного представлення розглянули на комісії, е, на бюджетній комісії, на комісії з питань законності, на то, щоб він не суперечив там іншим якимось документам. От зараз даний порядок знаходиться на розгляді бюджетної комісії, звісно, допрацьовується, вдосконалюється, є і зауваження, є вже виправлення. Сам порядок є, є прописаний відповідно до нового бюджетного кодексу, але багато було думок, типу новий бюджетний кодекс є більш, скажімо, там, чіткішим, більше там прописаний порядок звітування. Насправді, чому, власне, я і долучився? Ну, особисто мене, я думаю, багатьох той порядок звітування, який існував до сьогоднішнього дня, там, на теперішній час, в принципі, він не влаштовує. Відповідно, чому ми підтримали цю ініціативу «Нівроку» і зараз будемо спільно з депутатами обласної ради працювати, аби, аби цей порядок втілити в життя і щоб він дійсно якісно працював і громада мала всю належну інформацію про власне використання обласного бюджету головними розпорядниками коштів, про різні фінансування програм, власне виконання програм. От, я думаю, більш детальніше може розказати голова фракції Тернопільської обласної ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член, власне, бюджетної комісії Олег Сиротюк.
Е, Якщо говорити про м, е, запропонований проект, який проект рішення, проект порядку публічного представлення інформації, це є достатньо вже е, доопрацьований документ, тому що е, за період часу, який ми спілкувалися, ми вже його модифікували, внесли, вже згадувалися <clears throat> деякі поправки, доповнення, щоб воно відповідало дійсно абсолютно чинному законодавству. Але давайте відразу якби про суть е, публічного представлення інформації. Фактично, за останній рік часу в нас, скажімо так, наша законодавча база української держави наповнилася відповідними нормативними актами, які дають можливість громадянам отримати інформацію, доступ до інформації, яка стосується їхнього життя, їхніх міст, їхніх сіл. З третього листопада минулого року постановою Кабінету міністрів визначено цілий ряд процедур, які забезпечують участь громадськості в управлінні державними справами, а з дев'ятого травня цього року вступив в дію закон про доступ до публічної інформації, який е- теж дає можливість громадянам отримувати необхідну інформацію. Фактично депутати чи бюджетної комісії, чи будь-яку комісію ту інформацію, про яку йдеться в, е- в цій пропозиції, вона не є закритою, ми її можемо отримати. Але йде мова про мільйон мешканців нашої області, про тих людей, які би так само мали можливість ту інформацію отримати. І на даному етапі за всі останні роки не було жодної процедури і жодного механізму, який би давав можливість людям зрозуміти, а куди ж витрачаються їхні податки, які вони сплачують, чи ефективно вони використовуються, чи йдуть на ті цілі, на які декларує влада, чи все ж таки відбуваються маніпуляції. І чим далі ми, якби, чим більше ми говоримо про бюджет, тим більше ми стикаємося з тим, що є маніпуляція цифрами. Влада говорить про е, збільшення соціальних гарантій, опозиція говорить про їх повне скасування, одні звинувачують інших. Якраз це той момент, коли б громадяни, як відповідальні мешканці своєї держави, як люди, які хочуть впливати на державні процеси, мали би безпосередньо отримати той самий доступ до інформації і сформулювати свою власну позицію з даного приводу. І, власне, цей порядок і дає такі можливості, тобто, якщо він буде прийнятий сесією обласної ради, це вже буде інструмент, за яким мешканці області зможуть побачити, вимагати інформації про використання бюджетних коштів. Хоча відразу хочу сказати, що маємо сумний досвід не тільки в нашій області, а й у всій державі, коли органи виконавчої влади не виконують рішень органів представницької влади. І в нас же це не разові випадки такі відбувалися, і не виключено, що навіть у випадку прийняття даного порядку публічного представлення він не буде виконуватись. Тому що саме орган, який має надавати інформацію, це органи виконавчої влади, які мають свої закони, свої якби, політичні міркування. І, безперечно, як орган, який ті кошти використовує, вони безпосередньо не зацікавлені в тому, щоб люди правдиво знали, що відбувається з бюджетними коштами і куди вони скеровані. Але це той крок, який зараз робить громадськість, громадські організації міста Тернополя, які наближають е- інформацію, ту, яка є в органах влади, до того, щоб люди її побачили, давати, могли давати свої оцінки, а не лише керувалися думками, які є в пресі, на телебаченні. Тобто фактично кожен громадянин мав би отримати доступ до інформації, вона повинна бути в такому вигляді, щоб будь-хто без навіть спеціальної освіти міг зрозуміти і порівняти цифри, які є е, е, в тих звітах. Скільки коштів йде на соціальний захист, скільки йде на медицину, скільки йде на підтримку підприємництва, на охорону здоров'я, на фізкультуру і спорт, на молодіжні програми. Воно повинно відображатися в динаміці, щоб було порівняння з попередніми періодами, з попередніми роками, щоб кожна людина могла сформулювати свою позицію. На даний час такої можливості немає. Я думаю, якщо дана справа громадськістю буде доведена до кінця, то тернополяни зможуть дізнатися правдиві речі про використання їхніх коштів, бо це вони є платниками податків, куди влада їх скеровує. Тому лише можу побажати якби, успіху і завершити розпочату справу ініціаторам.
Дякую. Власне, все.
Ну так, коротко сьогодні.
Ми... Так.
Е, Як люди зможуть дізнаватися про це? Це буде десь якийсь офіційний сайт буде створений, буде вміст ця інформація, чи людям треба буде надсилати запити? <clears throat> Як, власне?
Ми, е, дякую за запитання. Значить, ми, коли розробляли цей е, порядок публічного представлення, е, ми вважаємо, що не потрібно створювати якісь додаткові ресурси інформаційні, абсолютно вистачає тих, які є, скажімо, сайт обласної державної адміністрації, сайти управлінь, е, сайти райадміністрацій. Е, більше того, які зобов'язані навіть створити окремі розділи по доступу до інформації, відповідно до закону України. І наскільки я пам'ятаю, була спеціальна нарада адміністрації президента, де стояло питання про обов'язковість, про обов'язковість таких окремих розділів, окремих, окремих сайтів. Тобто це є один блок, який насправді не вимагає жодного додаткового, додаткового ресурсу, жодної додаткової затрати. Другий канал, звичайно, це офіційні видання. Значить, зрозуміло, якщо є е, обласна рада фінансує газету «Свобода», чи є засновником, і це є офіційне видання. Зрозуміло, що є сенс, щоб в цій газеті, знову ж таки, оскільки вона, я говорю виключно за офіційну, щоб була представлена офіційна інформація від е, головних розпорядників коштів. Ну і, звичайно, третій, третій, третій момент – це можливість отримання відповідно до цього порядку, можливість отримання інформації журналістами і просто громадянами.
Через інформаційні запити чи через присутність під час е, публічного звітування. Е, на, як, яким чином відбувається, ми, це вже не перший рік ми ставимо це питання, яким чином відбувається звітування про використання е, коштів. Значить, приходить головний розпорядок, начальник управління X і каже, бюджетом виділено мільйон двісті, використано мільйон сто п'ятдесят. п'ятдесят не використано, бо щось там не сталося. Значить, на наступний рік нам потрібно мільйон п'ятсот. Все. Ну, от приблизно, ну, приблизно я розказав е, е, загальну схему. А що ховається за мільйоном двісті? Куди з того мільйона двісті е, чи сто п'ятдесят, які вони використали, пішли гроші? Про це мова не йде. Та сама ситуація є особливо гостра, це питання по субвенціях і по розподілах по програмам. Значить, те, що кошти в сумі, виділені по програмі, використовуються, так, більше того, ми абсолютно розуміємо, що є контролюючі органи, які перевіряють, значить, перевіряють цю інформацію, але що ховається за абстрактними цифрами, що ховається за абстрактними цифрами, про це не говорять. Бо е, використання мільйона на потреби чогось, це дуже добре. Ми виділили в районі мільйон на освіту. Але що пішло? Ну, за цей мільйон що пішло? Чи це закупили вати? Ну, на мільйон. Чи це закупили е, один, е, значить, якийсь, е, один якийсь апарат? Про це не говорять. Бо е, такі речі не хочуть розказати, тоді стане, стане, будуть поставати ціла низка запитань. Наприклад, розробка сайту. сім з половиною тисяч доларів. А? І тут сидить Борис Машлянка і думає, це, скільки, це що там за сайт має бути за сім з половиною тисячі доларів? Ну і, власне, коли суми прописуються, їх передають депутатам, як правило, в зведеному, вони виглядають, ну, десь краще, десь гірше. Значить, там. Тут вистачило, тут не вистачило, тут якісь прийшли додаткові субвенції. Але що стоїть за цифрами? Не говориться. Це раз. Це що стосується головних розпорядних коштів. Друге, це питання субвенцій. Коли на область приходить певна сума коштів. А коли ти дивишся, скільки дали, наприклад, на один район, З розрахунку на особу йде сімдесят гривень, а на інший район прийшла субвенція на двісті з чимось гривень. Ми можемо говорити про якусь справедливість чи про якусь логіку, коли по одному і тому самому напрямку є така велика розбіжність цифр? Ну така.
Ну, я якби на продовження, верніше, доповню. Тобто дуже часто, коли дійсно розпорядники коштів чи представники виконавчої влади звітують про використання коштів, люди і ви можете почути досить таку часто вживну фразу, там, кошти освоєні. Фактично, у нас державний апарат і перетворився на таку контору, яка освоює бюджетні кошти, тобто кошти платників податків. Насправді, ефективна реалізація даного порядку звітування мала би дати можливість людям почути відповіді на інші запитання, яким чином органи державної влади виконують ті завдання, які на них покладаються. Наприклад, одне, про те, що вже говорив, говорив Володимир Ханас, органи влади відповідають за збалансований соціально-економічний розвиток. Тобто в межах України це є збалансованість в межах областей, в межах областей це є збалансованість в межах районів. І безперечно, це є масові факти, коли, скажімо, райони Тернопільської області не мають жодного збалансування, а є якраз пріоритет певних районів. І це ми бачимо, коли ми отримуємо в обласній раді проекти рішень, і ми бачимо, що там Підволочиський район, так, Гусятинський район, він є пріоритетом, і туди йде валова частина субвенцій державного бюджету чи дотацій, і немає жодних якби, якихось аргументованих пояснень. Останній приклад – це кошти, які надійшли з державного бюджету, тридцять два мільйони на добудову різноманітних об'єктів соціального значення. І на даний час є діюча постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує органи державної влади фінансувати об'єкти з найвищою будівельною готовністю, там вісімдесят, дев'яносто відсотків і так далі. І, наприклад, наші депутати писали звернення там, по дитячих садках, по школах, які потрібно добудувати. І адміністрація відповідає: ви знаєте, ваш об'єкт не можемо включити, тому що включаємо об'єкти тільки з високою будівельною готовністю. І в той же час в тому переліку об'єктів, які в цьому році є подані, це є добудова спортзалу і інших споруд в Оришківській загальноосвітній школі Гусятинського району, де будівельна готовність нуль відсотків, тобто нема нічого. Тобто є пряме порушення постанов Кабміну, будь-якої здорової логіки, але ти не можеш на це вплинути, тому що навіть обласна рада не може внести зміни в ті пропозиції, які надходять з Кабінету міністрів. Тобто є лобісти, є люди, які е, хочуть, щоб ті кошти освоїлися саме там, де їм потрібно, а не там, де підказує якби здорова логіка і де зобов'язує законодавство дбати про соціально-економічний розвиток, е, збалансований соціально-економічний розвиток території, міст і так далі.
Тому при публічному представленні інформації, окрім того, що вже було сказано, публікації в друкованих виданнях, на сайтах, ключове, якби, ну, не скажу ноу-хау, але ключове, що є в цьому порядку, це є публічне представлення, яке передбачає зустріч представників влади з громадськістю, з науковцями, представниками громадської організації. Основне, що воно передбачає, це можливість дати альтернативну точку зору з приводу даного звіту і з приводу використання коштів, щоб люди, які будуть на тому представленні, скажімо, там, ну, в якійсь великому приміщенні, в нашому Березілі, почули там доповідь представника адміністрації, скажімо, представника депутатського корпусу, який дасть зовсім іншу оцінку, так як ми це бачимо. І тому впровадження таких механізмів відкритості давало б можливість людям розуміти глибше те, що відбувається в державі, і те, що відбувається з їхніми грошима. І завдання наших депутатів, завдання журналістів навчити людей, аби вони питали з влади, куди витрачаються кошти їхніх платників податків. Ми не раз можемо побачити навіть в художніх фільмах, американських, європейських, наскільки високо е, люди питають з влади за використання своїх коштів, тих, які вони сплачують відповідні державні бюджети. І таку практику, і це потрібно навчити людей в Україні, що державний бюджет е, це не є власність тих, хто сидить у владних кабінетах, це є власність людей, і вони вправі вимагати пояснення, куди ті кошти витрачаються. Тільки коли люди будуть мати більшу громадянську свідомість і розуміти, що вони повинні питати з влади, тоді ми можемо змінювати країну. Допоки люди сприймають владу як щось недосяжне, яке керує ними і їхніми долями, доти буде мати ту країну, коли людина не може відчувати себе впевнено в своєму житті. І тому наше завдання і завдання цієї ініціативи – це зробити доступну інформацію і зробити так, аби люди вимагали від влади пояснень, що вони роблять за кошти платників податків.
Продовження, ой, перепрошую, продовження вашого.
Звичайно, що якби знань недостатньо. Тобто наш досвід депутатської роботи говорить про те, що люди мають дуже мало інформації і люди навіть не, не володіють тою інформацією, наскільки вони можуть питати з влади, якими механізмами і так далі. Але це наше завдання, скажімо. Ми, представники громадської організації, це роблять в своїй сфері, депутати, як представники громади, як обрані громади, роблять в своїй сфері, але так само і четверта влада повинна робити так, аби кожен чиновник розумів, що рано чи пізно в нього запитають, яким чином він використовує бюджетні кошти. Тобто це є спільна справа, і в багатьох країнах Розбудова громадянського суспільства тривала не роками і не десятиліттями, а дуже довгий період часу. Але якщо ми не будемо цього робити, ми доти будемо залишатися в такій напівафриканській країні, коли є недосяжна влада і коли є якби підлеглі, які змушені сприймати ті правила гри, які їм нав'язують. Тобто в всіх країнах народ диктує, як повинно бути, і ставить вимоги до влади. У нас поки що все навпаки. Тому це є якби спільна робота і, можливо, тобто, потрібно проводити якісь і такі роз'яснення, лікбези, але якщо буде е- навіть перші звіти, у нас буде можливість дати свою альтернативну точку зору, ми зможемо показати людям, якби, що насправді відбувається з бюджетними коштами.
Е, може, я просто ще прокоментую. Е, ну, звичайно, дозріло. Раз, е, коли розроблялося це публічне представлення, було кілька круглих столів, є науковці, є, є зацікавлена молодь. Е, єдине, що бракує, ну, можна, можна сказати, що бракує з моєї точки зору, це розуміння, що ми платимо не лише ті податки, які в нас забирають, ну, якщо ви на роботі, там, з відрахування з роботи, там земельний податок. Ми податки платимо кожного дня, навіть, перепрошую, в туалеті двадцять відсотків. Тобто, і розуміння того, що ми кожен день фінансуємо владу різну, е, має, е, ну, має мати, ну, скажімо, свій результат, тому що ми платимо, е, це в країні нема інших грошей, ніж ті, які, е, е, ну, ніж ті, які заробили, заробили її громадяни. Сама, сама по собі якась владна вертикаль, вони не є, вони є споживачами. Більше того, коли говорять про гранти, то найбільшим грантоїдом чи грантожером саме є влада. Бо після виборів, після виборів вони розпоряджаються такими коштами, які жодна донорська організація, ну, навіть не снилась. От. І чим більше це питання, чим більше ми будемо ставити запитань, якраз грошей в жодній країні навіть профіцитний ну, завжди не вистачає. Завжди знайдуться якісь нові проекти, нові. Але <clears throat> погодьтеся, що абсурдно, ну, є ціла, ціла низка абсурдних речей, якщо ви прочитаєте, по яких тендерах купляється, наприклад, дизельне паливо, от, по яких, ну, і, і так далі, і так далі, і так далі. Чому? Та тому, що ніхто не питає. І чому не хочуть висвітлювати це питання? Тому що е, загальними цифрами завжди можна е, приховати, приховати оборудки. І от е, пан Олег говорив, е, для мене, я не знаю, де ті Орішківці, я не знаю, який там стан. Е, Е, ні, я маю на увазі, я не знаю, я не знаю того села, я не знаю, який там стан готовності, і для мене, може, й треба, так? Тобто, ну, е, ні, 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 я, я кажу, е, е, Олег, я перепрошую, це ти, ну, просто ти сказав, але для мене це є абстракція, виділити кошти Оришківцям, може й треба.
Я ж сказав, нульовий стан готовності, не вивчив. Ну.
Тобто я не знаю, я не розбираюся, я до того ставлюся спокійно. Але коли в мене є інформація, що там є нульовий цик, а поруч стоїть, ну там, е, допустимо, в, бі, в білій, де треба добудувати, і там сімдесят відсотків готовності, то абсолютно нормально я задаю запитання, а для чого починати з нуля і не завершити?
сімдесят.
І тут містечковий патріотизм, ну, як кажуть друзі росіяни, неуместен. Треба розуміти, що... Але тільки після того, як інформація оприлюдниться, пан Олег каже, а там нульовий цикл. І зрозуміло, і абсолютно зрозуміло, що там е, ведеться, ну, закулісна, е, там, там політичні інтриги, які нічого не мають спільним там соціально-економічним розвитком.
Можна? Ми тут говоримо про публічне представлення інформації. Десь рік тому в цій самій залі, зокрема Назару Яворському, було передано документи на створення, пропозиції на створити бюджетну раду при обласній раді або чи при голові обласної ради. Наскільки цей проект реалізовується і чи взагалі реалізовується? І чи можливо, ну, може, це питання не до вас, але чи є така рада при адміністрації, якщо ви знаєте, якщо вона є, то чи працює?
Ну, власне, на рахунок тієї ініціативи, звичайно, що я документи передав на розгляд, вони розглядаються, але підтримка, обіцяна підтримка з боку ініціатора щось не, не була відчутна, але ми будемо працювати в цьому напрямку. Питання, в принципі, є цікавим, ніхто не є, ніхто проти нього не виступає, але, ну, будьмо відверті, тоді було один меседж і, і все. Тобто треба ґрунтовно працювати, наприклад, як ми працюємо над цим порядком.
Пане Назаре, перепрошую, я передавав цей проект Руслан Кулик, помічник народного депутата, голова підкомітету до використання бюджетних коштів. Е, ініціатива йшла від мене, але питання йшлося в тому, що створювалося ви депутатами, і, по ідеї, це мала бути створена бюджет, при бюджетній комісії. Скажімо, тут ініціатива мала бути вже передана в ваші руки. І рік часу розглядати неофіційну відповіді я не отримав. Тобто це відносно е, цієї бюджетної ради. І, і заодно я б хотів запитати пана Олега. Пане Олежу, чи цей документ є вже кінцевий, чи його можна допрацювати?
Ну, е,
Чому? Тому що я перепрошую, тут, наприклад, в вашому пункті один і два.
я відповім, можна.
Будь ласка, то.
Тобто, е, це є документ, який підготовлений громадськими організаціями. Тобто він вже не той, який був початковий, тобто ми достатньо там вже якби давали свої пропозиції, але він, він ще не є проектом рішення обласної ради. Тобто, поки немає проекту рішення, поки рішення не прийнято, завжди можна вносити пропозиції. Тобто є ініціатори розробки, з ними можна спілкуватися про...
Зрозуміло. Чи можна, користуючись моментом, наприклад, тут слухаючи і е, е, пана Ханаса, до речі, слушні були зауваження відносно тендерів. Чи можна було від, відносно себе, я вношу дві пропозиції, до речі, є преса, і я думаю, це вже е, та ініціатива, вона вже не загубиться, як було минулого року.
Е, Перше, в чергу, це оприлюдненню повинні підлягати не лише звіти раз на рік, а в постійному режимі. Чому? Тому що, наприклад, коли оприлюднюється раз на рік, то це вже є по факту, що сталося. А коли ви оприлюднюєтеся в постійному режимі, то це можна впливати на цей процес, е, який є прозорий, і тоді можна, громадськість може впливати. Це перша моя ініціатива, пропозиція.